Три, раз, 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 два, три. Продовжуємо. Хто там? Пошта, вам телеграма від бабусі і посилка від Адра. Дорога внученько, сьогодні о п'ятій годині я проводитиму кулінарний майстер клас. Для мешканців лісу потрібна твоя допомога. Твоя бабуся. Так, зрозуміло. Треба збиратись. А тут що? Подивись, чи все ціле. Кольорові олівці. Альбом, ручки. Якраз для школи. Ага. Пляшечка для води це добре, а це батончики мюслі. треба бабусю запитати, чи вони нешкідливі. Так, так, обов'язково. Вона ще тільки основ здоров'я, вона точно знає. Так, а це ще за краса. Та це ж червона шапочка. Я якраз про таку мріяла. Ну, як? Неперевершено. Як на тебе шита. Тепер всі в лісі будуть називати тебе Червона Шапочка. Мені подобається, в ній і піду. Ну, ти тут збирайся, а в мене ще повно роботи. Треба в лісі запрошення на майстер клас розклеїти. Зустрінемось о п'ятій. Дякую, зайчику. До зустрічі. Що ж мені взяти? Яблука, батончики мюслі, вода і, звичайно, пиріжки. Я ж тепер червона шапочка. А яка червона шапочка без пиріжків до бабусі ходить? Ще 1352 оголошення, і робота зроблена. Що це ти вухастий тут клеїш у нашому лісі? О -о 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 оголошення. Оголошення? От я тебе зараз, і не будеш більше свої оголошення клеїти. Мене істи не можна, я важливу роботу виконую. Um, ось тобі краще морква, це набагато корисніше, а мені бігти треба оголошення. Оголошення. Що це за оголошення? Не пропустіть тільки сьогодні і тільки у нас. Кулінарний майстер клас. Корисна їжа для кожного. Початок о п'ятій годині. Хе. Корисна їжа. Їжа в першу чергу повинна бути смачною і калорійною. Тільки зайці можуть таке їсти. Що це за запах, неперевершений аромат? Що ж це за делікатес? Яка прекрасна галявина. Який хороший пеньок. Якраз час підкріпитись. Що ж це за мила дівчинка в нашому лісі сама ходить? Не дівчинка, а чудо. Добрий день. Я червона шапочка. А яка в неї шапочка гарна, ну просто немає слів. Дякую. А пиріжки, які апетитні, з м'ясом, напевно. Ні, набагато корисніші, з капустою і грибами. Пу -пу. З чим з капустою і грибами не може бути. Хіба капуста і гриби можуть так смачно пахнути? Ось самі спробуйте. А куди? Ти червона шапочка йдеш? Йду до своєї бабусі. Що? Захворіла старенька? Та ні, моя бабуся майже ніколи не хворіє. Бо наведе здоровий спосіб життя. Як же ж це добре? Ти не уявляєш, як мені набридли хворі бабусі, нарешті хоч одна здорова. Так, моя бабуся дуже здорова. До того ж, вона і вчитель основ здоров'я у лісовій школі. Вчителька? Основ здоров'я? Так це ж вона мене воду пити змушувала і зарядку робити. А сьогодні вона проводитиме кулінарний майстер клас зі здорового харчування. Ось бачите, я йду їй йду й допомогти. І я хочу їй допомогти. А де живе твоя бабуся? Вона живе за лісом біля млину. Знаю, знаю. А давай ти підеш цією дорогою. А я цією. І подивимося, хто швидше прийде. Добре, домовились. До зустрічі. Здорове харчування, здорове харчування, от з'їм я бабцю, і буде вам здорове харчування. Ех! Ну, тримайтесь, пані вчителько, я вже йду. Три рум'янь, Соковить А ти, колючий, що тут робиш? Я яблучки збираю для майстер класу. Будемо сьогодні корисні страви готувати. Бачиш оголошення? І той туди ж Зім я вас всіх і не буде ніякого майстер класу. Ти що, Вовчик, хіба не знав? Що рослини їжа в десятеру швидше засвоїться, ніж тварина. Я ось теж колись мишок і жучків їв. А відколи на яблучка прийшов, забув що таке хвороби. Та не вже. Чесне я слово: ось візьми, спробуй це смачне яблучко і обов'язково приходь на майстер клас, а мені час йти. Міг би хоч із хрубачком дати. Ех, так недовго і вегетаріанцем стати. Як я люблю той мед. І що білочка в тих цукерках знайшла, не розумію. Мед набагато корисніший за цукор. Який мед, який цукор, Які яблука, яка морква і капуста, м'ясо найкраща їжа. Ситно, смачно, калорійно. Хоч хтось нормальний лишився в цьому лісі? Вовчику Вовчику. Видно, треба тобі на майстер клас до пані вчительки попасти. Я вже чути не можу про ваш майстер клас. Чого я там не бачив? Чим та ваша пані вчителька така особлива. О, якби ти спробував її вареники з сиром, про м'ясо назавжди забув би. Вареники, це вже звучить оптимістичніше, але з м'ясом все ж було б краще. Напевно, я перший прийшов. Нарешті я здоровою бабусею поласую. Ось вам і здорове харчування. Хто там? Це я, ваша онучка, Червона шапочка. Смикни за мотузочку, клямка і відкриється. Де бабуся! Ох, і зачекалися ми тебе, вовчику. Хоч на майстер класти і не встиг, але вареничків ми тобі лишили. Скуштуй, поки гарячі. А ось пиріг із яблуками. І липовий чай з медом. Це все мені? Тобі, тобі. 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 Смачно. А я вже вас їсти всіх хотів. Ні, таку бабусю їсти не можна. Такі вареники смачні готує. А можна я до вас ще буду приходити? Приходь і друзів приводь. Друзів то в мене і друзів небагато, які були, всіх поїв. Ех, хороші друзі були, смачні. А ми своїх друзів не їмо, ми їх пригощаємо. І я хотів би пригостити, але моя мама не вміє такі варенички варити. Якби моя мама такі готувала, я б і друзів їсти перестав. Нічого, навчиться. Ось візьми для неї рецепт. Дякую! Пам'ятай, вовчику, що бути здоровим, треба харчуватися здоровою їжею. А ще не забувати пити воду, робити зарядку, гуляти на свіжому повітрі, приймати сонячні ванни, не забувати про відпочинок і ніяких шкідливих звичок. І нехай Бог тобі у цьому допоможе, бо і в Слові Божому написано: я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. І наші актори, давайте їм подякуємо ще раз.